Неділя в Римі – особливий ранок для жінок-заробітчанок. Весь тиждень вони працювали, свого вихідного чекали. У Римі є особливе місце, там можна відпочити і присісти. Парк на Ребібії всі знають. Туди багато щонеділі поспішають. Тут подруг таких, як ти, можна зустріти і по душах поговорити, бо лиш така ж заробітчанка тебе зрозуміє, вислухає, а потім і свою душу відкриє. Невдячні діти, невірний чоловік – це в багатьох є, але ж не навік. Заробітчанкам всім треба навчитись про себе дбати, а не всі гроші дітям віддавати. Парк на Ребібії стільки історій всяких знає, що можна було б книжку написати. Заробітчанка заробітчанці в неділю тут душу відкриває, а потім знов обидві їдуть працювати. Хтось тут вже десять років, а хтось уже всі двадцять. Найкращі роки життя минають. Заробітчанки, вам бажаю щастя. Нехай незгоди й лихо вас любі обминають.